Вадим Писарєв – частий гість у Слов'янську. Народний артист України вже 6 років працює на кафедрі музики і хореографії Слов'янського державного педагогічного університету. А у 2008 році він отримав звання почесного професора СДПУ. Проведення майстер-класів для студентів – основний вид його діяльності в університеті. Але цього разу візит мав іншу мету – участь в державному іспиті народного танцю студентів п'ятого курсу.
Возрождение культуры вообще идет с Донбасса сейчас на запад, потому что мы сегодня видели буковинские танцы, и очень с западной Украины много танцев. И это здорово. А главное, что это не умирает, это продолжает жить. И, конечно, Владимир Григорьевич, Любовь Михайловна, что это все организовано, что это заслуживает огромнейшего уважения.
Вадим Писарєв був приємно вражений підготовкою студентів, які навіть хвилюючись змогли показати високий рівень хореографії. З його слів, хвилювання в такі моменти явище природнє, без нього розвиток неможливий.
Я же тоже народный танец сдавал. Тоже, конечно, волновался. А кто не волнуется, тот не танцовщик. Понимаете, потому что все всегда волнуются, это и госэкзамен. Но это всегда хорошо, это всегда чувствуется, что люди не просто так танцуют.
Володимир Котов лише рік працює викладачем університету, але завдяки наполегливій праці своїй і студентів він домігся значних результатів і в досить новому для себе амплуа почувається впевнено.
Объясняя и много проведя лекций, практических занятий, студенты понимают о том, что им в перспективе придется работать с детьми. Дети – это тот материал, это хрупкий материал, это не железо, с которым сломал, можно другую деталь сделать, а здесь надо индивидуальный подход к детям и так далее, и так далее. То есть вот этот вот процесс, который мы весь год вели со студентами, я думаю, что они что-то у себя в памяти оставили, и практических, и теоретических знаний.
Вадим Писарєв пообіцяв, надалі співпраця буде ще тіснішою. Він має намір активно розвивати народний танець, і наступний навчальний рік буде ще перспективнішим, в тому числі і для слов'янських студентів.